Ти б дивувався дощ і пізня ніч, а в мене світло і вікно на наростіш, і знов думки і серце в вогні, і гостра туга у невпиннім зрості. Твоє життя холодний, світлий став, без темних вирів від дзінких прибоїв. І як мені писати тобі листа і бути в нім правдивою собою? Далеко десь горить твоя мета. В тяжких туманах твій похмурий берег, а поки спокій, зимна самота, і сірих днів тобі покірний шерех. А в мене дні бунтують і кричать, підвладні власним, не чужим законам, і тиснуть в серце вогнену печать, і значить, все не сірим, а червоним. Бувають дні... Безжурні юнаки вбігають швидко в дикім перегоні, Щоб цілий світ і п'янки, стягнути звідкись у моїй долоні. На жовті квітці декілька краплин, ясне вино на золотавім лезі, І плине в серце найхмільніший плин, далекий шум нерозроджених поезій. Буває час палахкотять уста. Тремтить душі, дзвінке роздерте плесо, немов хтось кинув здалека листа і кличе десь, без підпису й адреси. Життя кружляє на вузькій межі, нових поривів таємничих кличів, і видаються зайві й чужі, давно знайомі речі і обличчя. Восяйну ж мить, коли останком сил день розливає недопите сонце. Рудим конем летить за небосхил моя душа в червоній Амазонці. І вже тоді сама не розберу, чи то мій біль упав кривавим птахом, чи захід сонця заливає брук. Для тебе ж захід завжди тільки захід, чергують ночі, чорні і ясні, не від вогню чи темряви безодні, лише від блиску, спогадів і снів, усіх ударів і дарів господніх. І в павутині перехресних барв я палком мрію до самого рання, що Бог зіслав мені найбільший дар, гарячу смерть, неземне вмирання, бо серед співу неспокійних днів, повстаємничі і вабливі двері, Я йду на клич задимлених вогнів, на наш похмурий і прекрасний берег. Коли ж зійду на каменистий верх. Крізь темні води в полум'яні межі, Нехай життя хитнеться і відпливе, Мов корабель у заграві пожежі.